Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, як сприйняли Симон, Андрій, Зеведеєві сини, Яків та Іван, поклик Ісуса? Майже напевно вони очікували, що їх кличуть бути учнями, так як заведено було на Близькому Сході в ті часи, тобто ходити за своїм учителем, слухати його науку, напевно, живитися тим, що пожертвують йому побожні люди, які прийматимуть їх у своїх селах. І навряд чи комусь із них спадала на думку вся велична перспектива цієї дороги, бо йшлося не просто по дорогу запиленими стежками Палестини, а про дорогу на небо. І потім сам Христос їм скаже: «Я є дорога і правда і життя». Саме на цю дорогу стають вони. Стають невпевнено, важко, долаючи сумніви, але вони простують цією дорогою. І коли виникатимуть перед ними кризові моменти вибору, вони зважаться на правильний вибір. І саме це забезпечить їм успішне досягнення фінішу цієї дороги. Сьогодні день присвячений спогадам про всіх святих української землі. Дуже закономірно, що ця неділя – перша неділя апостольського посту, бо весь апостольський піст присвячений нашим роздумам про місію церкви, про її вселенське значення. А сьогодні ми ніби концентруємося на тому відтинкові церкви, яка локалізована у нашій країні, в Україні. Поклик, з яким звертається до нас Христос, чутий був дуже рано. І навіть якщо історія про те, що апостол Андрій Первозваний проповідав колись на Русі, є, на жаль, тільки побожною легендою, то реальністю є те, що вже у першому столітті нашої ери на нашій землі До Криму потрапив заслання Климент, римський архірей, і тут, в Україні, він завершив своє життя мученицькою смертю. І знов і знов приходять проповідники, місіонери з різних країн, із Грецького Сходу, із Західної Європи, щоб сповіщати про дорогу святості, дорога до спасіння. Бо саме це і є тією єдиною перспективною дорогою, якою варто йти в житті. Що її визначає? Що є її картою, параметрами цієї дороги? Саме життя Ісуса Христа. Він і приходить до нас для того, щоб вказати нам, як саме, наслідуючи Його, ми можемо подолати всі складнощі, всі проблеми нашої реальності, виклики нашого життя. Часом у наших умовах, складних умовах деокупованих територій, тих місць, де точаться бої і де війська протиставляють одне одній мінні поля. Важливо пройти по цьому мінному полю слідом за першим, тим, хто вказує дорогу, хто розміновує його, не збочуючи в один чи в інший бік, щоб лишитися цілим. Таку саме дорогу показує нам Христос, бо й все наше життя є часом ніби мінне поле, в якому легко збочити і стати жертвою вибуху. Як саме йшли цією дорогою наші земляки, яких ми вшановуємо сьогодні? Дуже по-різному. І саме у цій багатоманітності їхнього подвигу відкривається перед кожним з нас це індивідуальне звернення, індивідуальний поклик, який Христос звертає до кожного з нас, і та перспектива, яку Він пропонує нам із вами. Кожному з нас окремо, не схоже на інших, але є в цьому те спільне, що не можна обминути. Це сама Христова присутність на нашій дорозі. Як опирався цьому покликові князь Володимир, як він шукав якихось інших виходів із тієї кризи, яка щодалі більше опановувала його. І пробував відновити ідолопоклонство, ходив у походи, слухав уважно різних посланців, які приходили до нього, але вже в цей час його серце пробуджується і відчуває унікальність тієї правди, з якою звертається християнський місіонер до нього. А ще перед тим слухала ці слова його бабуся, княгиня Ольга.
І невідомо, як саме у руській глибинці того часу, руській, тобто українській, десь у Любечі, Антипа почув не просто цей поклик. Ми не знаємо нічого про те, як він ріс, яким він був, але мало того, що він вирішив піти за Христом, він пішов шукати, а як саме вдосконалювати своє життя відповідно до монаших обітів. І зайшов аж на Афон. Щоб там раптом на Афоні, коли він вже думав, що все, тут він залишився, почути: ні, ти йди на Русь, ти принеси туди цей досвід, який виробився на християнському Сході, і там формуй подібну громаду. І так виникає у нас довкола Антонія Печерського Києво-Печерський монастир. Ми дуже багато в ці важкі роки війни задаємо собі питання, за що це нам? І нам здається, що це такий тягар, таке важке випробування, яке дається тільки за важкі гріхи. А може інакше? І давайте поміркуємо про те, що нам з вами, українцям, дісталося честь стати єдиним народом, який здатний опиратися диктатурі, опиратися силі. Дивіться, як по-різному поводять себе інші народи, як ховаються від викликів Угорщина чи Словаччина, як несподівано, легковажно і боязливо поводить себе новий провід Сполучених Штатів Америки. І тільки наше військо, майже знищене до 14-го року, зуміло показати: ні, є сили, здатні протистояти агресивній, насильницькій силі варварського Сходу. І не тільки йдеться про Росію, а про ті інші країни вісі зла, які сформувалися там і наводили жах на інших, які свої щупальці пускали в інші країни, як Іран у країни, куди теж проникала ісламська революція. І ось саме, можливо, та сила, яка з'явилася у нас, несподівана для нас самих, це є плід того досвіду святості, який накопичувався століттями. Не тільки в ті давні середньовічні часи, а й пізніше, тоді, коли стояло питання про місію християнську, бо хто ніс Христову правду у болотяні землі над Волгою, Окою, наші київські місіонери, які гинули там від рук язичників, але продовжили проповідувати Христа. А потім вирушали у Сибір, росіяни посилали туди своє військо, а наші українці приходили як проповідники Христа, проповідували правду і добро. І коли настало жорстоке ХХ століття, наша земля зросилася кров'ю не тисяч, мільйонів жертв, які страждали за те, що вони виявлялися непохитними, такими, як бувають наші земляки, скромними, недекларативними, але впертими, коли йдеться про цінності, які вони захищають, які не хотіли зраджувати свою землю, які помирали від голодомору, але не йшли в колгоспи, компартію, не ставали прислужувати новому режимові, котрі не зустрічали Червону армію хлібом, сіллю, а чинили їй опір як окупантові, які відмовлялися переходити у нову церкву, створену Сталіном в 43-му році, а лишалися вірними своїй греко-католицькій церкві. І подумати тільки, жоден, не тільки єпископ, жоден монах греко-католицької церкви не зрадив своїм обітам і не перейшов туди, куди наказували під страхом смерті перейти йому <clears throat> окупанти. За кілька кварталів від нашої церкви стоїть пересилка, в якій відбував черговий етап своїх 18-річних тортур патріарх, майбутній патріарх Йосиф Сліпий, якому пропонували стати патріархом Російської церкви, екзархом України. І він не припускав навіть думки про це, він лишався вірним собі, своїй вірі. І саме ось цей скарб, найдорожчий скарб, набагато коштовніший, ніж грошові, валютні, золоті накопичення, наш народ має, не вміючи часто цінувати цього скарбу, але живлячись із нього. І саме це дозволило нам, нашим землякам сьогодні, показувати диво витривалості світові, якого часто світ не може зрозуміти, жахаючись від самого уявлення про те, що можуть прийти російські окупанти. Ми стоїмо на землі, зрошеній кров'ю мучеників. Навіть тут, у Дмитрівській церкві, коли починалися реставраційні роботи, знаходили людські кістки людей загиблих або розстріляних тут.
Але кров мучеників – це насіння християн, це той ґрунт, на якому і виростає майбутнє. Тож молимося сьогодні за те, щоб той досвід святості, який залишили нам всі святі української землі, обернувся добрими плодами у майбутньому, обернувся перемогою над нашим страхом, нашим нерозумінням своєї духовної сили, над зневірою і багато-багато над чим, що треба перемогти спочатку собі, щоб стати переможцями агресивного ворога. Хай Господь допомагає нам знайти в цьому джерело своєї сили, і хай ця земля, зрошена незчисленною кров'ю мучеників, проростає добрими плодами, відкритими для всіх народів світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!